Глава 22. Ми стояли в шлюзі, готові до висадки з корабля, коли стюард, що підбіг, вручив мені псиграму. Ангеліна кинула на неї спопиляючий погляд. «Порви її», – сказала вона, – «якщо вона від поганця Інскіпа, і він скасовує в ній єдину маленьку відпустку, яку ми нарешті отримали». «Заспокойся», – відповів я, швидко переглянувши текст. «Нашому відпочинку небезпека ще не загрожує. Це від Бейз. Якщо ця грудаста нахаба все ще переслідує тебе, то в неї будуть великі неприємності. Не хвилюйся, любов моя, депеша суто політичного характеру. Результати перших виборів після відступу клізанців. Чоловічу партію вимили з уряду, і дівчата повернулися до керма. Бейз призначено військовим міністром, тож, я думаю, майбутнє вторгнення пройде не так легко, як попереднє. І ще в псиграмі повідомляється, що нас обох нагороджено орденом Блакитних гір першого ступеня. Коли ми наступного разу відвідаємо Бураду, відбудеться велика церемонія з приколюванням орденів. Дивись, тільки не здумай вирушити туди сам по собі, слизький Джиме. Я зітхнув, коли масивний зовнішній шлюз космічного корабля відчинився, і разом із зовнішнім повітрям усередину влетіла бравурна музика військового оркестру. Небо було ясне, і на ньому не було нічого, окрім білих хмаринок і гелікоптерів, що тягнули транспарант, на якому йшлося «Ласкаво просимо, ласкаво просимо». «Дуже мило», – сказав я. «Угу», – сказав Болівар. Чи це Джеймс говорив? Мені їх було важко розрізняти, а Ангеліна поставилася вкрай неприязно до моєї пропозиції намалювати «Д» на одному лобику і «Б» на іншому, лише на час. Вона схилилася над їхніми крихітними фігурками в роботоколясці, поправляючи ковдри і здійснюючи інші дрібні операції. Та тільки я то знав, що вона тримає пістолет на поясі і ніж у пелюшках. У моєї Ангеліни материнські почуття, як у будь-якої тигриці. Вона піклується про своїх дитинчат, але кігті тримає гострими, просто про всяк випадок. Шкода бідного викрадача, який спробував би поцупити дегрізівських дітей.
Це вже краще, ніж звичайний деренчливий ескалатор, сказав я, показуючи на платформу зовні. Верф для ремонту кораблів була надраєна, прикрашена прапорами і перетворена на пасажирський ліфт. Він не тільки витримував усіх людей, що висаджувалися, але на ньому залишалося ще й достатньо місця для військового оркестру, який зараз стукав і сурмив, словом, добре розважався. Ми зійшли на платформу, і роботоколяска скотилася слідом за нами. Джеймс або Болівар спробував викинутися через край, але м'яке щупальце штовхнуло його назад на подушки. Все виглядає не так вже й погано, сказала Ангеліна, окидаючи поглядом космопорт і місто, поки підйомник повільно опускався. Не розумію, на що ти скаржився. Давай скажемо так, коли я був тут минулого разу, прийом був трохи іншим. А це хіба не приємне видовище? Я вказав на ряд за рядом покинутих космічних кораблів, смуги іржі на боках яких було видно навіть звідси. Дуже мило, не дивлячись, відповіла вона, закутуючи дитину, про яку роботоколяска і так уже чудово подбала. Як і всі молоді батьки, я трохи ревнував до уваги, яку вона приділяла дітям, і з нетерпінням чекав наступного спільного завдання, коли я міг би стати трохи ближче до центру її прихильності. Я звикав до шлюбних уз і, незважаючи на свою вроджену норовливість і ненависть до шлюбу, починав насолоджуватися ними. Хіба це не небезпечно? Запитала Ангеліна, коли ми досягли землі, і подвійний ряд солдатів почесної варти витягнувся по стійці струнко зі звучним гуркотом і брязкотом. Їх було, мабуть, не менше ніж 1000, і всі вони були озброєні гаусовками. Їхня зброя не боєздатна, це було частиною угоди. Але чи можемо ми їм довіряти? Абсолютно. Єдине, що вони знають, це як виконувати накази. Ми попрямували далі в бік приймальних будівель між рядами виблискуючих солдатів, що стояли як статуї з гвинтівками на поготові. Я покажу тобі, сказав я і повів її до найближчого солдата. Коляска повернула і поїхала за нами. Солдат був високим, прямим, з великою щелепою і сталевими очима. Словом, з усім, що слід мати солдату. «Праве плече зброя!» – рявкнув я у своїй найкращій плацпарадній манері. Він миттєво підкорився, демонструючи неабияку виучку. Сиве волосся говорило про те, що він, мабуть, тривалий час займається цією грою.
Перевірка зброї. Виконувати. Він чітко кинув зброю на руку і з подвійним клацанням висунув затвор, після чого простягнув мені зброю. Я взяв гвинтівку і заглянув у казенну частину. Без жодного патрона і жодної плямочки. Я підняв її до неба і подивився через ствол, але побачив тільки непроникну темряву. Дуло чимось забито. Так, сер. Наказ, сер. Який саме? Що там? Свинець, сер. Сам розплавив і влив його. Чудова зброя. Носіть її, солдате. Я жбурнув гвинтівку назад. Він спіймав її і ефектно клацнув. У ньому було щось знайоме. А ми часом не знайомі, солдате? Можливо, сер. Я служив на багатьох планетах. Свого часу я був полковником. Коли він сказав це, в його очах з'явився віддалений блиск, який швидко розтанув. Звичайно, я не впізнав його без бороди. Він був офіцером, представленим до мене краєм, і намагався застрелити мене, коли ми вперше висадилися на Бураді. Я знав цю людину. Він був офіцером високого рангу, повідомив я Ангеліні, коли ми пішли далі. Тепер у нього мало шансів на таку роботу. Нехай радіє, що в нього є робота, яка дає йому змогу перебувати на свіжому повітрі. Просто дивно, що вони всі так добре сприймають те, що сталося. У них не було особливого вибору. Коли звалилася їхня імперія, вони ринули назад на Клізанд і виявили, що їхні мінеральні та енергетичні ресурси за роки експансії були вичерпані, а вони навіть не помітили цього. Тож їм довелося або займатися сільським господарством, або голодувати. Ну, і наскільки я зрозумів, сільське господарство у них зараз прямо-таки процвітає. А сірі люди зникли. Інскіп відправив своїх агентів і виявив, що всі вони спакувалися і поїхали. Гадаю, щоб накоїти лиха де-інде. В один прекрасний день нам доведеться простежити їх до рідної планети. Мерзотники! Ось де від бомби, що знищує планету, була б хоч якась користь. Тільки не при дітях, люба, сказав я, поплескавши її по руці. Ти ж не хочеш, щоб вони отримали неправильне уявлення про свою матір? Вони отримають правильне. І я все ще підозріло ставлюся до цих колишніх вояків. Не варто. Після розвалу ми помістили тут політичних агентів, які віддають накази, а накази – це єдине, що вони вміють виконувати. З огляду на всі обставини, вони ще дуже легко відбулися.
Усе ще не переконана Ангеліна фиркнула. Хотіла б я знати, який це розумник придумав цей туристичний бізнес і запропонував, щоб ми вирушили першим кораблем. Це я. Винен в обох випадках. І не дивись на мене кинджальним поглядом, Люба. Їм потрібне якесь заняття і приплив іноземної валюти, а туризм – це приблизно все, що здатна організувати планета без ресурсів. У них є пляжі, лижні траси і все таке інше, плюс смертельна привабливість для деяких завойованих ними планет. Це спрацює, ти тільки почекай і сама побачиш. Орди носіїв у формі штовхалися за нашим багажем, а потім пішли вперед із валізами до наземного транспорту. З часу мого першого візиту на цю планету все дуже змінилося. Здавалося, вони теж насолоджувалися життям. Не думаю, що вони були створені стати расою воїнів і міжзоряних завойовників. Заради старих часів я зареєструвався в готелі «Злато-Злато», де я зупинився вперше. Він все ще був найрозкішнішим готелем у місті. Цього разу манери швейцара були набагато кращими, а портьє навіть вклонився, коли ми підійшли. Ласкаво просимо до Клізанду, генерал і пані Джеймс Дігріз із синами. Нехай ваше перебування тут буде приємним. У подорожах титул допомагає завжди, а на цій планеті й поготів. Я оглянув фоє, а потім глянув на адміністратора. «Отров, чи ти це?» – вигукнув я. Він знову вклонився. Я дійсно Отров, сер, але боюся, що ви знаєте мене краще, ніж я вас. Вибач, не можна очікувати, щоб ти відразу впізнав мене з моїм справжнім обличчям і справжнім підписом. Коли ти востаннє говорив зі мною, ти думав, що я тварюка на ім'я Край, а до цього ти знав мене як Васко Хуліо. Васко, не може бути! Так, я вірю, це твій голос. Потім його власний голос упав. Сподіваюся, ви приймете мої настільки запізнілі вибачення. Я ніколи не вважав правильним допомагати тому краю схопити вас. Хоча я був непритомний півтора дня, я все одно був щасливий дізнатися, що ви втекли. Я знав, що ви шпигун і таке інше, але... Ні слова більше, Отров. Питання закрите, і я вважаю за краще думати про тебе, як про сусіда по кімнаті і товариша по чарці. Це дуже люб'язно з вашого боку. Дозвольте потиснути вам руку.
Ми обмінялися рукостисканнями, і я з цікавістю подивився на нього. Ти змінився і, по-моєму, на краще. Додав трохи у вазі, відшліфував манери. Дякую, Васко, дуже мило з вашого боку. Я кинув пити, тож доводиться стежити за дієтою. І мені більше не треба турбуватися про польоти на цих поганих космічних кораблях. У моїй родині завжди працювали в готелях, традиційне ремесло і таке інше, доки мене не призвали в армію. Приємно повернутися до того, що я знаю, та ще й на саму вершину, як бачите. Зараз бракує хороших готельних працівників. Розпишіться, будь ласка, ось тут. Він вручив мені ручку і все тим же нейтральним голосом, тільки не так чутно, сказав: Сподіваюся, ви пробачите мені мої слова, але ця ситуація, на мою думку, надзвичайна, тож, будь ласка, не підстрибуйте і не озирайтеся. Але тут, відтоді як ми відкрилися, зупинилася одна людина. Я вважаю, що він із людей края, і він залякав увесь штат. До цієї хвилини я не знав, що йому потрібно, а тепер я вважаю, що він полює за вами. Сподіваюся, ви озброєні. Він підходить ззаду праворуч від вас, одягнений у темно-фіолетовий піджак і жовтий капелюх у смужку. У мене була відпустка, і я був беззбройний. Уперше за довгий час. Я подумки поклявся, що це буде востаннє. А потім я згадав про Ангеліну і побачив, що вона знову схилилася над роботоколяскою. Я не хотів би турбувати тебе, Люба, сказав я, посміхаючись і відчуваючи, як по моїй спині повзе свербіж аж до самого черепа. Але людина в темно-фіолетовому піджаку, яка підходить до мене ззаду, вбивця. Як ти думаєш, ти могла б щонебудь зробити, бажано так, щоб він залишився живим? Як мило, що ти мене про це попросив, засміялася вона і поплескала по купці пелюшок у колясці. Я відійшов до столу реєстрації, стежачи за нею. Чарівною, розслабленою, усміхненою, що пригладжує волосся. І до того ж не поспішає. Я відкрив було рота, щоб згадати про цей факт, якраз у той момент, коли її рука кинулася вниз. Позаду мене пролунав приглушений крик, і я, пригнувшись, обернувся. Усе було скінчено. Темно-фіолетовий піджак втратив свій смугастий капелюх, а також пістолет, який тепер лежав на килимі.
Він тягнувся до ножа, що стирчав із його плеча, роблячи слабкі, шкрябаючи рухи. Потім поруч із ним опинилася Ангеліна. Вона рубанула його по шиї й опустила непритомного вбивцю на підлогу. «Нічого собі, планета відпочинку», – фиркнула вона, але я то знав, що вона насолоджується. За це ти отримаєш медаль, моя люба. Корпус подбає про цього хлопця, і мені здається, вони вичавлять із нього інформацію про його рідну планету, що буде дуже доречно. Я знову повернувся до отрова. Дякую тобі, ти врятував мені життя. Не варто дякувати мені, сер. Я завжди вважав, що саме маленькі додаткові послуги мають значення. А тепер, чи можу я показати вам вашу кімнату? Можна. Ти ж вип'єш з нами стаканчик, чи не так? <clears throat> Ну, тільки один раз. Нехай це буде розглядатися як особливий випадок. Мушу сказати, що вам дуже пощастило мати дружину однакових поглядів і талантів. Цей шлюб був створений змаганням на стезі злочинів. Можливо, коли-небудь я розповім тобі про це. Я ніжно подивився на Ангеліну, яка акуратно витирала ніж об сорочку непритомного вбивці. Потім вона акуратно сховала його. Коли діти стануть старшими, вони оцінять її таланти. Вона була такою матір'ю, яку слід було б мати кожному хлопчикові.